В одному лісі жило маленьке зайченя. Найбільше на світі йому хотілося бути сильним, сміливим і зробити щонебудь добре, корисне для оточуючих. Але насправді у нього ніколи нічого не виходило. Воно боялося і не вірило в себе. Тому всі в лісі прозвали його Зайченя-боягуз. Від цього йому ставало сумно, прикро, і воно часто плакало, коли залишалось одне. Був у нього один єдиний друг, друг Борсучок. І ось одного разу вони удвох вирушили гратися до річки. Найбільше їм подобалось наздоганяти один одного, бігаючи через невеликий дерев'яний місток. Першим наздоганяло зайченя. Коли барсучок пробігав по мосту, одна дошка раптом зламалась, і він впав в річку. Барсучок не вмів плавати і став борсатись у воді, просячи про допомогу. А зайченя, хоча і вміло трохи плавати, але дуже злякалося. Він бігав по берегу, кликав на допомогу, сподіваючись, що хтось почує і врятує борсучка. Але нікого поблизу не було. І тоді зайченя зрозуміло, що тільки воно може врятувати свого друга. Воно сказало собі: я нічого не боюсь, я вмію плавати і врятую борсучка. Не думаючи про небезпеку, воно кинулось у воду і попливло, а потім витягло свого друга на берег борсучка. І борсучок був врятований. Тож, любі малята, будьте рішучими, сміливими, вірте в себе, і у вас все обов'язково вийде.